Студенти святкують, та не своє офіційне свято – перемогу в сьомому турі чемпіонату області з баскетболу. Першими наступ розпочали баскетболісти ха де у, які, як і їхні суперники по турнірній таблиці та опоненти по майданчику інтерівці, мають на сьогодні в активі десять очок. З початку гри Інтер вирвався вперед. У другій чверті, відчуваючи тепло, та як в спортзалі було доволі зимно, то холод рідного майданчику, педагоги пішли вгору тринадцять двадцять шість. Такий темп тримали до кінця. Рахунок гри шістдесят сім сімдесят два. На другу гру виїхали автомобілісти та посланці богів команда «Зевс». Лише в останній десятихвилинці баскетболісти «Автоплази» дали змогу суперникам порадіти. Та цей сміх не був переможним. сто сім вісімдесят чотири і любителі швидкості святкують. Після звитяги педагогів компанію підтримали й дяді Стьопи з індустріального університету. Здавалося враження, що першу чверть гравці з ха ен те у розминалися, так як поступилися Славутичу у сім пунктів. Надалі ситуація вилилася в неприємну для славутян, чому доказ рахунок після фінального свистка шістдесят три вісімдесят чотири. Найпродуктивнішим творцем успіху для своєї команди, набравши тридцять три очка, став Віталій Колесник. На два менше назбирав інтерівець Євген Іванець. Трійку замикає гравець «Автоплази» Дмитро Бандуш. На свій рахунок він записав двадцять сім очок. А турнірна таблиця залишається сталою, як і раніше зверху з чотирнадцятьма пунктами автомобілісти. Та розслаблятися їм не можна. Зовсім поряд з відставанням в одне очко чатують баскетболісти ха де у, тож боротьба очікується жорстока.